Та, це курортний парк Трускавці. Це то, що ми кажемо, що тут ввечері людей майже як на стадіоні на футболі. Це ж не такий вечір. Яка це година? 20. Бачите, 20 година, кілька хвилин. А ми вийдемо, пройдемось повз бювет, подивимося, що на бюветі, дійдемо до центру, подивимося, що там. Людей багато. Все-таки, що би ви не казали, бачите, от звідти людей йде, ціла купа людей йде. Всі йдуть зараз в центр. А що, спала спека, хтось йде в шайбу, хтось йде на майданчик дитячий. Це в залежності від віку того, хто йде. <clears throat> Хтось йде просто прогулятися. А частина людей, я бачу, вже повертається з прогулянки. Ну, а цьому і полягає відпочинок в Трускавці, що можна робити, що хочеш. А не то, що ти робиш вдома, <laughs> то, що треба. Сонечко ще є. На горі видно, ще підсвічує дерева. Так, бо це 20-та година, але ми казали, що це та пора, коли от якраз найдовші дні. Найдовший день, найкоротша ніч. Волейбол. Ну, але на відпочинку ви бачите, хто в основному. Діти, їхні мами, а і дідусі, бабусі. Ну, отак. То, що ми бачимо. Бювет вже зачинений, бо вечірня пора. Ну, а ми йдемо далі. Йдемо отак, можна сказати, в найбільшу гущавину. Що тут з анонсів концертів цікавого нового? Ніколас Карма, Бужинська, Грицькан, Вермінський, Зібров, Ляпіс Трубецькой, Кварта. Без обмежень.
А біля самого бювету людей небагато. Але ще є сонечко. Бачите, ввечері справді більше людей, ніж день. А ми казали, це вже такий час, 20 година минула. Люди вийшли на прогулянку. І ті, що п'ють воду, і ті, що приїхали відпочивати, а не пити воду, а щось інакше робити. Та ті, що були на екскурсіях, повернулися з екскурсії, ті, що були на озері, ті, що були на басейні. Вечір – це той час, коли можна побачити реальну присутність людей на курорті. Ну, знову ж таки, нереально, бо купа серед цих людей – це місцеві люди, які вийшли на прогулянку. Не обов'язково всі, хто гуляють ввечері, це ті, хто перебуває у Трускавці на відпочинку. Ну, повірте мені. <laughs> А потяг ще буде рейс робити. Лавочки то переповнені. За кавою, за млинцями нарешті, напевно, буде черга. А ні, не така вже й велика черга. Ай, значить, наїлись люди. І напились. 100 атракціони працюють.
А, дивіться, йдеться в білій кофтині, то та пані, яка в нас гроші просила у Львові, в Самборі, в Дрогобичі, в Тернополі, в Трускавцю, <laughs> в Бориславі. Зараз вже не просить. Вже попрацювала, вже йде щось собі купити за чесно зароблені гроші. Та. Ну, на ринку ще є люди, ринок ще відчинений. А тут подивимось, пройдемось трошки в інший бік. Це таки дивно, що за кавою така черга мала. Я був впевнений, що за кавою теж буде черга. Але, напевно, каву підходять люди пити або раніше, або пізніше. Або хто вже бере млинці, той купує зразу і каву там, де бере млинці. Правда, це було би логічно. Ну от, вечірня атмосфера. Вечірній Трускавець. За морозом черги нема. За квасом черги нема. Ні, пані таки ще на роботі, ще збирає гроші. А тут, якщо звернути, от бачите, ми на головній алейці, якщо кілька кроків звернути в бік з головної алейки, зовсім інша атмосфера, людей вже нема. Але гарно чути, як пташки співають вже. Краса. А мені тут більше навіть подобається.